Ми багато показуємо переміщення саме противника як малих піхотних груп, але це не означає, що зараз вони облишили прям механізовані штурми. Буквально вчора говорили з вами про Запорізький напрямок, де в смузі 118-ї бригади був механізований штурм. А зараз можемо говорити про напрямок Сіверський, де в смузі відповідальності Державної прикордонної служби України «Фенікс» ДПСУ також була здійснена механізована спроба штурму. Противник задіював різні типи техніки. І тут ви вже бачите планомірне полювання. «Фенікс» – це професійні пілоти, ми неодноразово на стрімі розбирали їхню роботу, і це одні з топових підрозділів. Власне, тут ви бачите спішення противника і різні способи доставити свої штурмові групи. Це була легка автомобільна техніка, десь встигла доїхати, потім розбіглися. Також застосовував танки, і внаслідок цього штурму було знищено два ворожих танки, було знищено броньовану машину, одну легкову автівку, легку автомобільну техніку, але залишилися, як бачите, оці малі рухомі комахи, які встигли кудись доїхати, не догоріти, і за ними вже потім велося планомірне зважене полювання. І планово, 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 ось так от один за одним вони там уже догоряли в своїх кущах. Зазначимо, що от в цьому і перевага саме знищувати скупчення противника, влучити, допоки вони перебувають в коробочці цій, допоки вони в техніці, допоки вони десь разом. Бо, бачите, там зараз буде момент, коли вони як з буса вибігають, розбігаються в усі сторони, і потім уже значно важче їх шукати, діставати. Що свідчить про це? Що просто трошки більше часу треба, бо фенікси потім такі от всіх цих фахівців із кущів повитягали. Різними способами, зазначу, що тут FPV-шки працюють і старі добрі надійні скиди.
Так, друзі, щоб ми зайвий раз не говорили за це відео, не коментували там багато про це, давайте краще спитаємо в самої підрозділу «Фенікс». З нами на прямому зв'язку з Сіверського напрямку Технос, це якраз пілот важкого бомбера «Vampire». Вітаємо вас, пане Технос, в нашому ефірі.
Бажаю міцного.
Бажаємо міцного. От тільки що дивилися відео вашого підрозділу, також знаємо, що ви там були залучені, власне, до цих подій. Можете трошки більше розказати про те, що ми тільки що побачили, а ми ще раз покажемо відео.
Ну, день починався, як завжди. Вилітали на окупантів, які заблукали на нашому напрямку. А близько 13-ї години нашою розвідкою було зафіксовано бронетехніки, яка направляється в нашу сторону. І поступила команда від командування вилітати і знищувати цю техніку.
А вони там, звичайно, от на вашому напрямку, на Сіверському, бачимо, що рухалися всі в одній оцьому багі. А наскільки часто вони їздять в багі, тому що от всюди ми так періодично по відео різних напрямків бачимо, що вони або пішки, або мотоцикли. От баги прямо от все рідше і рідше ми бачимо. Десь от півроку минулого, наприкінці минулого року баги прямо от всюди були. Зараз от прям ще така рідкість, те, що я бачу.
Я на багі ще не літав. На багі літали FPV-шники в основному. Я за піхотою, за танками ганяюсь.
Ну, у вас важкий бомбер, така специфіка, але важко працювати з важким бомбером, яка б це не була тавтологія. Це саме хотів уточнити про ворожу протидію важким бомберам, бо у вас окрім ребу, це механічний спосіб його збити можна, побачити, підстрелити. І я знаю, раніше вони частенько прям FPV-шкою влітали, чітко шукали його десь на тепловізійній камері. Наскільки зараз активно вони протидіять?
Протидію найчастіше в мене влітає в лопаті, в пропи. Мавіки просто йдуть на таран, але вампір їх просто розмелює і все. І вони взагалі нічого не роблять йому. FPV-шки так збивають інколи. Зі стрілецької зброї, ну, рідко.
Тож наскільки ви не докучаєте, що Мавіки це ціннісний дрон, він дорогий, в нього гарна камера, це гарний розвідник, і вони такі, давай ризикуй, треба його збивати.
Ну, мабуть, вони думають, що вони його збивають просто. Там же ж у них картинка пропадає, вони летять вниз, вони не бачать, що вампір ще висить.
Що записують собі, що уражено Мавіком, знищено вампір є.
Х2. А ж хотів також, пане Технос, попитати про їх роботу. Я розумію, що там настільки от важкі бомбери в російській армії, вони не... Ну, вони там існують, але не такі розвинені, як в Збройних силах України. З того, що ви бачите, скажімо так, своїх візаві, які навпроти, щось у них таке помічали, чи є, по чому вони працюють, і як от мінують, не мінують. Розкажіть те, що ви, можливо, чули, спостерігали.
Важких бомберів я не спостерігав. У них є молнія, молнією літають і FPV-шки на оптоволокні, це у них зараз це.
І хотілося б у вас, якщо вже є нагода поспілкуватися із вампіристом професійним, запитати про денні вильоти вампіра, тому що у вампіра, виявляється, класна камера, бо ти зазвичай дивишся вночі, там бігають люди, якісь теплові сигнатури і все, але подекуди є вильоти, коли вампір прям працює вдень, і це, ми так розуміємо, прям пріоритетна задача, якщо ви летите бомбити за світлої пори доби.
Так, в основному ми літаємо, і коли йдуть ці штурми малими групами, або як останній раз, коли була техніка, бронетехніка.
Вилітаємо вдень на штурми.
Угу. Пане Технос, от ви, зокрема, згадали, що по вашому дрону працюють FPV-шки, зрозуміло, що там також намагаються вас знайти. Чим наші глядачі можуть допомогти вам, щоб цього уникнути, на що збираєте, розкажіть, ми там покажемо реквізити, куди можна задонатити.
Зараз у нашому підрозділі йде збір на засоби РЕБ. Вони нам дуже потрібні.
А розкажіть трошки більше, наскільки часто зараз насичено FPV-шками ваш напрямок і чи часто там намагаються слідувати за вашим вампіром на поверненні, щоб знайти там, де конкретно ви сидите? Наскільки це часто може траплятися?
Постійно, постійно хтось проважає додому, але головне не летіти по прямій лінії додому.
Добре, не розкриваємо деталі, маневри.
Та і все.
Пане Технос, ми в свою чергу залишаємо посилання, це також під нашим стрімом, щоб наші глядачі могли долучитися. Шановні глядачі, ви також в чаті долучайтеся, активно донатьте на реби. Треба обов'язково закрити цей збір. Та і, в принципі, невеликий збір, шановний глядач. Я сподіваюся, ти вже донатиш. Вам, пане Технос, дуже дякуємо за інформацію, за вашу службу і роботу. Безмежна повага вам, фахівцям вашого підрозділу та й Феніксу загалом. До наступних включень. На все добре.
На все добре.